Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei. Сьогодні хочу вам показати приклад розкладу і, власне, тлумачення цього розкладу, який я склала для запитувачки за її запитаннями. Іноді для конкретної ситуації краще складати розклад під індивідуальний запит запитувача, аніж використовувати якийсь готовий розклад. Таролог має вміти складати розклад на будь-який запит. Бо іноді буває так, що до мене звертаються з запитанням, а який розклад можна використати там ось для такої ситуації? І описують мені ситуацію. Я кажу, ну так складіть просто розклад за тими запитаннями, які ставить ваш кверент. Ось і все. А люди чомусь якось одразу розгублені, а як же це робити, як це скласти, просто ставити чіткі конкретні запитання. І все. Отже, ситуація звичайна, але мені сподобалися ті карти, які випали в розкладі, тому що розклад, на мою думку, вийшов майже хрестоматійним. Ситуація звичайна. Дівчина познайомилася у дорозі в поїздці з хлопцем. Вони одразу одне одному сподобалися, обидва вільні, іншими стосунками, зобов'язаннями не обтяжені, живуть у різних містах. Після цієї зустрічі вони листувалися, хлопець телефонував, цікавився нею, дуже у них було гармонійне спілкування, але десь тижнів через два його цікавість стала меншою. Він менше став з'являтися в онлайні і менше став приділяти їй уваги. Вона запитала, у чому справа, і він сказав, що у нього дуже багато роботи і багато відряджень, тому він менше приділяє їй уваги. Мою запитувачку цікавить ставлення цього хлопця до неї, чи не приховує він чогось, чи правду він каже, що він просто дуже зайнятий. Також її цікавить, чи планує він якісь довгострокові стосунки з нею, чи ні. Тому що вона не зовсім зрозуміла, чи він просто ще перебуває в пошуку, чи вже налаштований на розвиток довгострокових стосунків із нею. Отже, я склала розклад за її запитаннями. Запитання перше. Що хлопець думає про неї? Другий пункт, друге запитання. Що хлопець відчуває до неї? Третій пункт.
Чи планує він довгострокові стосунки з дівчиною? Четвертий пункт. Чому його поведінка змінилася, тобто чому його цікавість стала меншою, активність стала меншою? П'ятий пункт. Які перспективи цих стосунків? І шостий пункт – це порада моїй кверентці щодо цих стосунків, щодо цього хлопця. Отже, починаємо. Що хлопець думає про дівчину? Вісімка пентаклів. Насправді, у пункті, що чоловік думає про жінку, або там, що жінка думає про чоловіка, не завжди будуть думки саме про стосунки з цією людиною. Там може бути що завгодно. І в даному випадку тут справді думки не про дівчину, а про роботу. Тому що вісімка пентаклів – це робота, і роботи цієї дуже багато. Тут справді велике навантаження. Тобто хлопець цей каже правду, коли посилається на велику зайнятість. Далі, що він відчуває до дівчини? Старший аркан світ. В аспекті кохання старший аркан світ вказує, що дівчина справді подобається хлопцеві. Так. Але, незважаючи на те, що у нього є до неї почуття, але світ – це карта, яка вказує на те, що хлопець взагалі полюбляє жіноцтво. Тобто світ – це тебе кохаю, і тебе кохаю, і тебе теж кохаю, і всіх кохаю. От. Тобто ця ж карта, до речі, світ у цій позиції вказує на те, що хлопець ще не визначився остаточно зі своїм вибором. Тобто він, так, йому подобається ця дівчина, але йому подобаються жінки взагалі теж. Третій пункт. Чи планує хлопець довгострокові стосунки з дівчиною? Паж кубків. Паж кубків – це, по-перше, карта, яка вказує на початок стосунків, це закоханість і це щирі почуття, але вони досить інфантильні. А враховуючи, що юнакові вже тридцять плюс, а паж кубків – це може бути хлопець, ну, років вісімнадцяти, ну, двадцяти, але не тридцяти. Тобто паж кубків не планує довгострокових стосунків, він їх не будує, він просто насолоджується тим, що є зараз. Він насолоджується оцим початком стосунків, коли є романтика, коли є закоханість, знаєте, така певна замріяність. Тому от така дещо інфантильна позиція. Дівчина подобається, але планів на далеке майбутнє з нею він не будує. Четвертий пункт. Чому поведінка хлопця змінилася? Чому він став менше уваги їй приділяти? І тут випала карта смерть. У даному випадку карта смерть пов'язана із вісімкою пентаклів, тому що у нас в контексті розкладу, тобто в ситуації, на яку зроблений розклад, була вказівка на те, що хлопець посилається на те, що він дуже зайнятий, у нього багато роз'їздів і він дуже стомлюється. І за смертю так, він насправді сильно стомлюється, він насправді стомлений через роботу. Смерть також, хоча це і Таро Боттічеллі, а не класика, але тим не менш все одно старший аркан смерть залишається старшим арканом смерть, тому за поїздки, за подорожі, відрядження тощо він теж відповідає. Але головне тут це сильна втома. Так. Перспективи стосунків з цим хлопцем. Двійка пентаклів. Тут у нас двоє панісків, які бавляться. Тобто це означає, що стосунки легковажні, вільні. Також двійка пентаклів відповідає за стосунки на відстані теж за певних обставин. Це може бути листування, повідомлення, дзвінки. І за двійкою пентаклів стосунки не передбачають ніякої відповідальності. Тобто тут люди ще не визначилися, причому обидва не визначилися, чи справді ця людина є другою половинкою, з якою варто будувати серйозні стосунки. Тобто стосунки можливі, але ось такі поверхневі, легковажні, задля того, щоб приємно провести час. Ну і все, тут більше нічого немає. І остання карта, я її поклала сюди трошки вище, це карта порада запитувачці, і це король пентаклів. За королем пентаклів їй треба більш виважено, більш практично оцінити цього партнера. Подумати, чи варто їй витрачати свій час, енергію, свої ресурси на нього. Чи корисно їй це? Тобто, що це може їй дати? І крім того, король пентаклів – це зрілий чоловік, а хлопець, на якого зроблений розклад, це паж кубків. Паж кубків – це початок розвитку ієрархії карт двору від пажа до короля. Тобто тут у нас паж, скажімо так, інфантильна людина, ну, щира, вона так щира, вона закохана, але інфантильна, не налаштована на щось серйозне. Король пентаклів означає, що моїй запитувачці варто звернути увагу на старших чоловіків, на більш зрілих, на реалізованих у професійній сфері і готових до серйозних відповідальних стосунків. Ось так. Ну, таку пораду я дала запитувачці.
І мені, от ще раз підкреслюю, мені дуже сподобався оцей контраст в розкладі між пажем кубків, таким закоханим, але інфантильним чоловіком, і королем пентаклів, який насправді потрібен моїй запитувачці і на якого варто звернути увагу, тобто на людину зрілу, досвідчену, серйозну. Ось так. Ну і ось такий розклад вийшов. Дякую за увагу!